Зараз їдемо оглядати. Зі слів продавця, автомобіль ідеальний. Ну що, подивимося, наскільки він ідеальний. Слідкуємо, підписуємося. Оглянув, повністю оглянув автомобіль, його вартість немала, але пробіг теж там сто п'ятдесят тисяч автомобіль має, але знайшлося трошки манкаментів, ну з вами поділюся у відео, що ж ми там е, видивились. Е, зразу скажу, що автомобіль е, заявлявся взагалі там не битий, десь там лише бампер мальований і, і все типа, якби у нім ідеально. Під капотом. Під капотом оглянув весь двигун довкола. Самі популярні місця — це тече корпус масляного фільтра, тут все сухо, все в порядку, антифриз на мінімум, сама, сама мі-, мінімальний рівень якби. Тут не запотівши біля е, кришки заливної, ось, ось там, ось там запотівши. Е, це, скоріш за все, ось цього фланця. Там резиночка, колечко міняється. Так само запотівши у нас клапанна кришка ззаді. Ось ми бачимо, клапанна кришка запотівша. Я переглянув все. Е, не видно, щоб вона була тріща, так як часто буває. Е, тобто з кришкою якби все окей. До речі, є Power Kit. З заводу машина була затюнінгована, має більше коней, як, як то фабрично. Ось, тормозна жидкість виглядає під заміну, якби зеленковата, але трагедії немає ще. Ну, з часом би варто би було б її замінити. Так, е, по криші. Криша якби поки що не пробивав, поки що лише дивлюся так, як бачите, от пару м'ятинок є, отакі от тут. Теж грає на світлі. Тут декор хтось красив чи щось, ну, скажімо так, ці декори, вони металічні мають бути, якби вони під заміну через те, що вони ось... Ага, тут була приклеєна накладка. Була... Теж у нас слідів нема, щоб розкручувалися болти. Глядаємо лакокрасочне покриття. Е- Машина, якби, поки візуально переглянув, все в порядку. Є одне там місце манкамент, але зараз до того дійдемо. Почнемо е- оглядати капот. І так, сто п'ятдесят, сто тридцять. Так, тепер саме цікаве місце. Ось це крило мінялось ціліком. Показую, звідки, куди воно мінялось. Ось у нас тут з'єднання є. Його не видно. Дуже добре зробили, бо робили. Оп, є місце, де з'єднання.
вісімдесят, вісімсот дев'яносто. Тут теж різалось. Ось так, тут. Потім ціле крило провіряємо, тут все у нас в порядку. О, о, тут різалось. Звідки я це взяв? За допомогою ендоскопа. Я вам потім відео теж скину. Ось у нас всередині видно чорне. Бачите, чорне. Чорне. Це мінялося на сервісі авторизованому. Я оглянув цю дверку за допомогою ендоскопу зсередини. Зсередини все окей. Ага. Все-таки полір. На бампері є отут такий у нас е- угньотка. Тут у нас є риски. Тут бампер лопший. Там у нас пластик, бачу, якийсь висить. По технічці. По технічці ми маємо проблемку з сайлентблоком заднього моста, так як на відео я вам показував. Е, е, тормозні диски задні. Ще такі собі, ще, ще, ще доходять ті колодки. Спереді у нас дуже величезні ранти. Ці диски під заміну, колодки грубі нові, але то не, не міняє факту, що всередині я замітив е, таку річ, яка мені не подобається зазвичай. Це ось, ось тут все таке засмічене трошки. От. Під обшивками, от тут, як я до, до, оглядав це крило, теж є проблемки по чистоті, там все засмічене. Підозрюю, що стояла на бляхарні машина трошки, може, та й засмітилась. От, е, перевіряв я повністю, от той, то, що потолок у нас обірваний. О, тут у нас бракує ізофікса одного, не ізофікса, а кришки ізофікса. А друга річ, що потолок у нас відщолкнутий. Не знаю чому, але він у нас... О, його защолкнути можна, але чому він відщолкнутий? Ну, оглянув все, немає ніяких проблем. Автомобіль, якби, ну, є не готовлений якось до продажу, не є чистий. От, як бачимо, сідушки потрібно буде прати. Все тут ключик, бачу, якийсь замотаний ізолентою. Не знаю чому. На відео по резині. Резина вся позумбкована, повністю як терка. Передні колеса, по задніх дуже добре видно. Ось, ось тут добре видно. О-о-о-о. Бачите, як протектор. Тут як вище, тут як нижче. О, тут вище, тут нижче. Тобто резина у нас зимована і резина у нас буде гудіти. Двигун працює м'яко, е- не замітив якихось я неправильних речей, тобто двигун працює нормально. Мягенько. Зараз ми провіряємо значення корекції коробки передач. Значення корекції е, в границях допуска. Е, трошки завищена на муфті Б. А по ошибках у нас є так.
Я, я его буду не пускать.
Е, противодавлення отработавших газів перед сажевим фільтром за пределами допуска.
Я его буду продавать до конца. Вот если сходимся, а?
Це забита трубка від датчика давлення перед турбіною.
Давай, давай шестерку евро и давай его.
І у нас є чотири ошибки по форсунках. Чуть-чуть там четверта форсунка відходить від норми. Ну, як ми бачимо, у нас застемчий код. Це такий код вводиться, якщо, скажімо так, не знаємо коду форсунки чи ще щось. Тобто нам треба всі форсунки буде просто запрограмувати. Тобто, що провели огляд автомобіля повністю, не все так було, як, як говорив продавець.
Підсумовуючи, я не можу рекомендувати CarInvest в Вроцлаві з того погляду, що нам обіцяли по телефоні ідеальний небитий автомобіль. Оказалося, там вставлялися аж навіть крила, форсунки не закодовані і так далі. Проблемки є, а обіцяли ідеально. Додатково, навіть ніхто не прибрав в автомобілі перед нашим приїздом. В автомобілі навіть залишили пакети по Макдональдсу.